Мене звати Богдан, ви, мабуть, вже всі забули, тому що дуже багато людей до цього виступало. А зараз я займаюся маркетингом в компанії Stanfy, ми розробляємо мобільні додатки і чат-боти. А до цього я займався стартап-секцією в конференції Investor Day Central and Eastern Europe, про яку багато з вас чув, а хтось навіть брав участь в ній. Ця конференція була на 2,5 тисячі людей і проходила в 12, 13, 14 роках. Тому я знаю в якійсь мірі там моменти проведення конференції з різних сторін: зі сторони організатора, зі сторони стартапа, зі сторони людини, яка займається там організаційними питаннями. Але тут ми говоримо не про це, а про те, як бути ефективним на івенті в 53 тисячі людей, тому що минулого року, вже в 2016 році, я вперше побував на веб-саміті. Але ця історія дуже цікава тим, як саме я там побував, тому що веб-саміт проводився з 7 по 11, 7 по 11, да. Я дізнався, що в мене є можливість поїхати 28 жовтня. Ось. І, відповідно, там за тиждень, грубо кажучи, я спланував повністю всю свою поїздку разом з усіма своїми маршрутами і приїхав туди і, відповідно, підготував себе. Як саме я готував себе, я розкажу трошки далі в презентації. І, власне, це теж важлива деталь, і це один з лайфхаків. На великих івентах дуже часто роблять стенди для отримання білетів в аеропортах. От, і ви скорочуєте значно час отримання білета, отримуючи цей білет в аеропорту. Так було на веб-саміті, так я і багато, я думаю, що всі отримали в аеропорту, щоб не стояти в чергах на самому venue, де проводився івент. А вони нарешті порахували точну кількість учасників. Це Mio Arena, це найбільший стенд був. 60 тисяч учасників було, 650 спікерів, 68% з них це senior management. Був шалений coverage в медіа, який продовжується по цей час, тому що організатори веб-саміта організують ще 7 інших конференцій на різних там континентах. Ось, і 160 країн приймало участь, і уявіть собі, зі 160 країн Україна, типу, була 10-ю найактивнішою країною. Ну, вона входила в десятку, да. Власне, про це. За 7 днів до івента я скачав одразу, як тільки у мене з'явився білет, я скачав аплікацію веб-саміта і почав відсіювати собі релевантні контакти і вже їм писати, як тільки вони були зареєстровані. Тобто я для себе вже формував приблизно якусь воронку людей, з якими я хочу побачитися або з якими я хочу списатися. Про це якраз говорив Володимир. Він показував це в виді кругів, я це уявляю собі в формі воронки, ну, мабуть, тому що я займаюся маркетингом. І я уявляю, як ця воронка звужується по мірі контакту з цими людьми. А тут були різні кльові секції, у кожного учасника на бейджику от Був QR-код, який ви могли зісканувати, і він потрапляв у ваші персональні контакти, і потім ці персональні контакти можна було вивантажити собі в email. От. І це було супер зручно для follow-up ів, але про follow-up и я розкажу пізніше. Один важливий нюанс, про який я забув сказати на початку, як я отримав білет. Я не мав білета, білет коштував 1100 євро. Да, і фактично там за один день, то від моменту, коли у мене не було білета, і до моменту, коли він з'явився, пройшло рівно 24 години. От, тобто я загорівся поїхати, я почав знаходити шляхи, як це зробити, і там через 24 години, там, не без участі Саші, не без участі однієї моєї хорошої подруги, і навіть людина, яка подарувала мені цей білет, вона теж працює в компанії Саші. От, тому це я до чого кажу? До того, що на будь-яку таку велику подію, як казала Інна, можна пробитися, просто треба спробувати знайти шлях, не соромитися, пробиватися, шукати backdoors, як фізичні, так і віртуальні. А також один зі стартапів, який виставлявся там в один з днів, під час самого веб-саміта зробив чат-бота. А що це таке? Це, грубо кажучи, ви додаєте собі в Facebook Messenger контакт, який називається WebSummit Bot, от, і у нього постійно запитуєте: слухай, який сьогодні, типу, розклад веб-саміта? Тому що дуже часто аплікушка веб-саміта, вона підвисала. Ось. І це було проблемою шаленою для всіх, тому що люди просто жалілися на це. І навіть на другий день конференції організатори поставили спеціальний стенд, там, де був заголовок "У тих, у кого проблеми з аплікушкою, підходьте от сюди на цей стенд". Він був при вході на реєстрації. Ось. Тому вони зробили чат-бота. Цей чат скачало 25 тисяч людей, вони там публікували потім свою статистику. Ну і ця компанія отримала traction і стала популярним розробником чат-ботів. А Side Events, як я вже сказав, я за 7 днів почав готуватися, я промоніторив абсолютно всі Side Events, які будуть не на місці, де розташована конференція. Саша нам показувала, як виглядала план самої конференції. Side Events були поза конференцією всі, і на них там окремо можна було зареєструватися на Eventbrite або там через Facebook. Я просто відкрив Eventbrite і подивився, які івенти будуть в той проміжок часу в Лісабоні. І більшість були так чи інакше зв'язані з веб-самітом. А деякі були платні, два з них було платні, всі інші були безкоштовні. Оце в одному з коворкінгів Лісабона, це до моменту початку веб-саміта офіційного, був Biohacking Breakfast, там, де розказували про healthcare технології різноманітні. Да, і тут я познайомився з дівчинкою, яка венчурний аналітик фонду в Мюнхені, яка теж українка. От. Ну і це до того, що ти ніколи не знаєш, з ким ти говориш.
Це абсолютно, ну, це фантастика, але це працює. Тобто треба завжди в розмові на таких конференціях і в цілому в житті намагатися дати людям якусь користь. От, намагатися бути у всьому корисним, і тоді людина відкривається до вас. Я побував за 3 дні конференції на семи side-івентах і на семи side-івентах, і потім ще на багатьох інших afterparty. Це там деякі з них. А ввечері, коли закінчувалися, точніше, ввечері, коли закінчувалися side-івенти, але ще не починалися afterparty, ми приходили на Time Out Market і там дуже смачно їли. І буквально це був момент, от коли там ти міг пересіктися там з, скажімо так, з українцями, тому що більшу частину конференції я намагався ні з ким не пересікатися для того, щоб максимально охопити ту аудиторію, яку я не знаю. Ту аудиторію, яку я знаю, вона на відстані одного меседжа в Фейсбуці. Ось. І отут поміщається там близько 600 людей в один момент. І майже всі в дні конференції були з веб-саміту, і ти просто міг підсідати за будь-який столик і просто питати, який суп смачний, який суп не смачний. Власне, самі afterparty, я почну з цього фото, тому що воно найцікавіше. Це люди, які рейзили кошти для організації веб-саміта. От, це ті, хто займалися партнерськими відносинами, і ви можете уявити, який бюджет конференції на 53 тисячі людей. Вони оцей бюджет рейзили від різних компаній. Це засновник Product Hunt Райан Хувер. Він влаштовував мітап в тому ж. Алло, алло? Да, працює. Це Роберт Скобл. Якщо ви його не знаєте, обов'язково загугліть. Це людина, яка в свій час почала професійно першою писати блоги про технології. А це дуже кльова вечірка, яку влаштував стартап Pure, який переїхав в Лісабон. І це була вечірка там для україномовних, російськомовних людей. Ну, взагалі вона була для російськомовних людей, але так вийшло, що україномовних там було більше. <laughs> Да, я там зустрівся також з багатьма кльовими ребятами з компаній, які ви можете знати. І, напевно, якщо хтось зв'язаний з аналітикою або з email-розсилками, навіть користується послугами цих компаній. Давайте ще подивимося, щоб вам було краще видно. Microsoft for Startups. Я до жодної компанії не підходив просто так. Якби в мене була ціль познайомитися з ними, хто б там не стояв, тому що я розумію, що мені потрібно було їх всіх взяти в свій близький круг, щоб через їх контакти дістатися до їхнього кругу. Тобто це така, ну, трошки стратегічна роль, дуже хитра роль, але <laughs> я саме цим займався. Зокрема, Microsoft for Startups, вони всі 3 дні конференції виставляли 8 проєктів, тобто вони давали можливість стартапу безкоштовно отримати стенд на своєму майданчику і представити безкоштовно свій проєкт. Ой.
А ми будемо кіно дивитися, да? <laughs> Я жартую, це я спеціально змонтував ролик, щоб ми подивились. Це все я знімав сам.
Я зараз на найбільшій технологічній конференції в Європі, яка називається Web Summit. Тут на 4 дні зібралося 50 тисяч учасників з 78 країн світу.
Це Facebook Live був. Це той стартап, що зробив Web Summit бота. Я зараз розкажу. Так, там було пару речей, про яких вам, ви, скоріш за все, думали: блін, що ти мені показуєш? Там була LX Factory, це завод, який навмисно перетворили повністю в креативний квартал, ну, десь до 10 гектарів території, повністю все, там окремі вулиці свої, окрема розмітка на вулицях, це коворкінги, це бари, це креативні магазини, це там броварні, як це, свіжа обжарка кави, галереї і все інше, і все інше, і все інше. Я туди заїжджав насправді. Так от. Я туди заїжджав насправді просто роздрукувати boarding pass <laughs> перед перельотом, але це просто фантастичне місце. Туди інвестували гроші сама держава Португалія і там муніципалітет Лісабона. Ось. А інша штука, про яку там було написано, це замок Пена, я також показував, це в передмісті Лісабона. Ось.
Що я хотів показати цим відео, що, їдучи на конференцію, це так само лайфхак, от, який використала Саша, що можна подивитися щось навколо, а просто треба от підготуватися до цього заздалегідь, це все спланувати. Тому що оцей весь замок ми побачили на наступний. От я прилетів ввечері, оце все ми побачили вранці, а ввечері було відкриття конференції. Вот, тобто просто я це все там по тайм-менеджменту грамотно, грамотно запланував і все. А тут був момент, один відео, можна просто запустити через відео, я покажу його буквально на секунду. І 2 минуточки, та мені ще менше треба. Да, я навіть промотаю. Можна? Да, так. Там у нас от цей момент, це Facebook Live. Саша згадувала про контент. Я насправді генерував контент для своєї компанії. Я навмисно купив собі місцеву сім-карту і робив Facebook Live, перископ трансляції. Так само робив пости, так само робив інтерв'ю. Тобто я під час конференції генерував контент для своєї компанії. Всі стартапи, які займаються чат-ботами, я всіх їх обійшов в абсолютно всі дні конференції, тому що кожного дня було 600 нових стартапів. Я обходив їх усіх, брав інтерв'ю. У мене в результаті є 9 інтерв'ю, в тому числі з цими ребятами. І на основі 9 інтерв'ю ми випускаємо дві величезні статті, які будуть генерувати нам ліди як для компанії. Крім цього всього, я. Так. А можна зараз Escape? Я переключу слайд. Да. Так, зараз. Ну, не подобається. Anyway, 67 таргетованих контактів в мене за підсумками цієї конференції. З них 67 follow-up ів відправлено, кожну людину я фоллоуапив, не таргетованих контактів я просто не брав. Я говорив з людиною, все кльово, вона мені дала візитку, я їй дав візитку, але, типу, ну, я для себе розумію, що кльово було б їй написати, але, типу, це буде, скажімо так, час, який я міг направити в інші сторони. Тому я знайомився з максимальною кількістю людей, як от я робив скрін, це насправді скріни мої, ось, і оце мої всі чати під час самої конференції, це все мої контакти, це все мій розклад, і це все мої люди, які там підбиралися під мене. А це слайд, який насправді оця людина стала для мене тригером поїхати на Web Summit. Вот, це бізнесмен, за яким я слідкую останні 3 роки, і з ним зв'язана історія під час самого Web Summit, коли у нього було два keynote а, на яких я дуже хотів потрапити. Я на них потрапив, але в мене була з собою книжка його, я хотів цю книжку підписати. І зазвичай він там закінчує keynote, до нього там люди підбігають, там фоткаються, підписують книги. Що було на цій конференції? Він виступив на головній сцені, ту, яку я показував на початку.
Яка була повністю забита, і уявіть собі, скільки людей побігло в ту сторону. Що зробила охорона? Охорона його забрала і через бекстейдж повела на другу сцену. Друга сцена була трошки менша, там поміщалося всього на все 5 тисяч людей. Ось, і на другій сцені він виступив, я вже стояв збоку, тому що я знав уже, як він буде йти, тому що я спитав це у охоронця. Ось. Я навіть спитав у організатора, який був з інтеркомом, і організатор сказав: "Я тобі на нього покажу". Тут несподівано починають підбігати люди, вони виводять його знову через чорний хід. Я, відповідно, опускаю голову десь на 2 секунди, потім орієнтуюся, тому що це був третій день конференції, як виглядає майданчик проведення зверху, і знаю, де його виводять. От, відповідно, я вибігаю через три павільйона, а один павільйон ми знаємо розміром ВВЦ. Через три павільйони я вибігаю, біжу в ту сторону, підбігаю, там огорожа, охорона. Я пробігаю, вони кажуть: "Ні, ми пропускаємо тільки пресу і організаторів". Відповідно, я починаю думати: окей, преса, організатори, мене треба провести. Немає ні преси, ні організаторів. Я бачу хлопчика-волонтера, я хапаю хлопчика-волонтера за руку, ми йдемо з хлопчиком-волонтером. От, він вже не розуміє, що відбувається, починає охоронцю пояснювати, що він хоче туди. Той каже: "Окей, ми проходимо перший кордон охорони, другий кордон охорони, ми проходимо другий кордон охорони. Там стоїть 15 людей з усіх, кого ви побачили тільки що на конференції, яким вдалося просто от побачити цю людину. Ось, і вони на той момент, коли я вибігаю, вони стоять вже такі довольні, довольні, я такий підбігаю, типа: "Hey guys, where's Gary?" Вони такі: "А, він он там через дорогу ж сідає в машину, зараз в аеропорт їде". Я перебігаю через дві полоси руху. Ось. Розмахуючи книжкою його, він впізнає, що це його книжка, розуміє, що я не хочу там, не кидаю в нього бомбу якусь. От. Він виходить з машини, підписує мені книжку, і ми робимо оце селфі. І цю історію я хотів вам розказати для того, щоб пояснити, що там в плані організації подій і там цілей на цих подіях немає нічого неможливого, просто треба грамотно спланувати. А якщо вийшло грамотно спланувати, але нічого не вдається, то треба просто грамотно імпровізувати. Вот. На цьому дякую.